Що стосується імпорту товарів, що необхідно з юридичної та практичної точки зору компанії чи підприємець, також посилання, це можна зробити, як я казав, все віддалено. Але тут також варто сказати те, що я не рекомендував би вам робити самостійну реєстрацію в Польщі, принаймні, якщо ви до цього це не робили. Тому що там можна допустити певні помилки, і вам це виліться боком, ви потеряєте, ну, можна і гроші загубити, і час свій. Тому існує досить багато класних сервісів, агенцій, які роблять все це під ключ. Це не є невеликі гроші, але з вами будуть розмовляти, ну, принаймні там ваші цілі, також кведи відкриття, банківські рахунки, все супроводження, відкривання там VAT, EORI, все це за вас можуть зробити агенція, і це не є великі гроші. Тобто там 500 євро, 300 євро, 600, 700, в залежності від того, що ви будете робити. Тому якщо у вас є така можливість і у вас немає попиту, ну, такого, так, то я рекомендував би вам зробити все це через агенцію, щоб просто не мати головного болю і не спалити гроші потім. Друге, банківський рахунок в Польщі для сплати податки та мито бажано використовувати ці банки. Ну, це є популярні банки, і я раджу використовувати саме їх. Чому? Тому що далі в різноманітних сервісах автоматизації все буде підв'язуватись під ваш, ну, скажімо так, банк польський. Так? Ви, ну, починаючи з того, що потрібно пройти верифікацію на Allegro, верифікацію в Infact, верифікацію там в платежах більше 6 тисяч злотих, якщо я не помиляюсь. Тобто все це має бути у вас синхронізовано, тому якщо там є в Польщі якийсь банк, який тут не представлений, я не раджу його використовувати. Взагалі, ми користуємось банком IPQO, це є польський банк, він, ну, один із таких потужних, популярних в Польщі, і банк Santander. Для тих, хто торгує в других країнах, наприклад, в Німеччині там, да, або в других країнах ЄС, можна використовувати Santander, тому що там є філії, і можна з рахунку на рахунок досить так швидко перебрасувати гроші. Але якщо тільки в Польщі, то, ну, наприклад, ми використовуємо IPQO. Що стосується імпорту товарів в Польщу, продовжуємо цю тему. Номер EORI – це так виглядає, коли ви його получите. Тут певні дані затерті, тому що це є конфіденційна інформація, але ми цей номер мали реєстрацію в травні, мені здається, 6 травня. І так він виглядає, тобто цей такий висновок у вас має бути. Далі, також, що стосується VAT, тут також варто сказати те, що в Польщі є така верифікація VAT, або, як то кажуть, по-польськи це біла ліста, тобто це є такий білий список, І коли хтось комусь буде платити гроші, він обов'язково зробить таку перевірку. А чи, ну, нормальний ви, <laughs> а чи нормальний ви? Так? Там забивається ваш НІП, так, або РЕГОН, тобто це є номери реєстрації в Польщі. І якщо у вас тут, як в мене на прикладі, на скріншоті, все зеленим кольором, то все це добре. Тобто там є місто, в якому ви мали реєстрацію, у нас це є Люблін, так, там є певна дата, коли ви отримали VAT, тощо. А навіть в інфакті, в бухгалтерської програми обліку, так, там є такий функціонал. Тобто, якщо ми там платимо, наприклад, за оренду віртуального офісу, там є таке посилання «Перевірити компанію». Ми на неї нажимаємо і відповідь получаємо, що да, це компанія добра, все зелене, вона не є там якоюсь опасною. Або якщо вам буде агенція, наприклад, реєструвати VAT, тому що це окремо робиться, і в деяких випадках VAT реєструється ну, повільно, тобто це може бути тижні, там, тиждень, два, може бути три. Ми VAT швидко зареєстрували, мали реєстрацію VAT, ну, принаймні там десь ну, 2 чи 3 дні. Так? Але якщо, наприклад, вам агенція скаже, ми зареєстрували VAT, треба одразу перевірити, це є так чи ні. Тобто в цьому списку і посилання воно тут є. Також ми казали, що стосується імпорту товарів в Польщу з України, Китаю та логістиці. Якщо ви будете робити це із України, вам потрібно пройти акредитацію в митній службі у компанії відправника з України. Тобто тут також є посилання, все це можна зробити, займає це, ну, 2, 3, може 5 хвилин, якщо пити каву. Це обов'язково зробити, інакше ви не зможете експортувати товари із України і завозити в Польщу. Робиться це все в кабінеті платника податків.